Прихожан Московського патріархату, які вирушили з Боратина, активісти не пустили на паломництво до Почаївської лаври. Відповідний допис опублікувала користувачка Людмила Суходол у Фейсбуці. Жінка зазначила, що, цитуємо, близько п'ятисот осіб отаборилися в селі Ставрів на Рівненщині без дозвільних документів та навіть елементарного списку, коли в країні військовий стан. Хоч паломники влаштовують такі хресні ходи щорічно, цього разу активісти не пустили прихильників У П Ц М П через територію своєї громади. За інформацією одного із головних медійних майданчиків У П Ц М П Союзу православних журналістів, декілька сотень хрестоходців намагалися пройти обхідними дорогами, але скрізь натикалися на патрулі активістів. Як зазначає видання, прихильникам Московського патріархату дали два варіанти – або повертатися автобусами назад до Луцька, або їхати до Почаєва. Але другий варіант був можливий лише для тих, хто мав із собою документи, що засвідчують особу. Частина людей вирішила повертатися різними шляхами додому. Частина продовжила шлях до Почаївської лаври транспортом.